Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні вже 28 січня 2023 року. Сіла тільки що монтувати для вас відео, записала кінець відео, відповіді на питання, і зрозуміла, що початку в мене немає. Я зранку записувала для вас ранкове звернення, так? І впродовж дня теж записувала декілька відео, що в нас відбувається. Але зараз заходжу в телефон і бачу, що там нічого немає. Навіть зайшла на Google Диск, так взагалі-то в мене воно все там зберігається, і там теж нічого немає. Я тепер не розумію, чому, де воно ділося і чому воно пропало. Після цього ще раз вам скажу привіт-привіт і вставлю зараз те, що я вам записала вже на кінець. Там будуть відповіді на питання і, в принципі, все. Богданчик.
Привіт.
Богданчик з вами всіма здоровається, говорить вам привіт і бажає. Що ти бажаєш?
Що я бажаю? Играть в телефоне, игрушки играть.
Да, бажаю.
Особенно есть конфеты и шоколад.
Ну, ось такі побажання вам від Богданчика на вихідні дні. Ось, а ми, значить, я вам монтую відео і буде все добре. Зараз буду в'язати монетницю, про яку вам розповідала в двох відео попередніх. Щас сяду, буду в'язати і, може, вам буду показувати процес. І, можливо, потім уже змонтую, коли вже зв'яжу. Воно там мене займе пару годин часу. Тому поїхали. І так, сіла в'язати собі монетницю. Взяла от такі два моточка ниток. Жовтий і синій. Чомусь мені захотілося в таких національних кольорах, як жовто-блакитний. І зараз буду починати в'язати і вирішила, що покажу вам, можливо, хтось захоче собі зв'язати, може, хтось тут у мене дивиться в'язальщиці. Покажу, як я в'яжу. В'язати буду ось таким крючком. Номер крючка 3. Ви можете взяти крючок 2 або 2,5, тоді буде така плотна в'язка. У мене зараз немає з собою, є троєчка, але я буду в'язати тройкою. Так як я вже опитна в'язальщиця, я можу зв'язати і троєчкою ту плотність, яка мені треба. Якщо ви починаючий, то візьміть менший, тому що ниточка буде тоненька. Ось така ниточка. Покажу вам, як тут так.
Я буду в'язати в дві, сразу жовту і синю. І, в принципі, ось таке в мене буде воно трошки як рябеньке. Значить, що я роблю? Я беру такий хвостик і делаю такий, якби ось так. Отак. І ось так. А потім ось так. Ой. А, не знаю, як сказати. В общем, надо сделать такий, як узелок. І витягнути перву петельку. Я не дуже учитель. Зробили петельку. Оставляйте завжди хвостик для того, щоб потім його красиво заховати. І набираю 25 воздушных петель. Воздушні петлі — це у нас, коли ми робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ось такого розміру він у мене буде, цей мій кошелючок. Так, щось тут причепилося. І буду я в'язати столбиками, стовпчиками без накиду. Для цього нам потрібно зробити одну петлю підйому, тобто 25 і ще одну, 26. І далі в'яжемо в наступну петлю і просто без накиду стовпчики такі. В кожну петельку такі стовпчики. І поки я вам буду в'язати, я вам розповім про те, як я навчилася взагалі в'язати. Ще з дитинства, напевно, років з 10, коли приїхала моя бабуся із Західної України до нас в Херсонську область, де ми жили, вона мене навчила в'язати крючком. Вона дуже любила в'язати такі коврики, круглі такі великі коврики. Ну, вони взагалі-то так під ноги, як такі коврики, да? Під ножки. Біля кроватів раніше ложили такі. І от вона дуже любила в'язати такі коврики і мене навчила. І по схемі цих ковриків в той час я в'язала ще такі салфеточки із красивих ниток, тоненьких, тоненьким крючком в'язала салфетки. Помню, першу салфеточку таку під чашечку я зв'язала і подарувала своїй бабушці, другій, яка жила біля нас, це папина тітка, я так думаю.
От, вона тоді не повірила, мені було 10 років, вона не повірила, що то зв'язала я сама, тому що дуже красива вона получилась. Ну, нічого особенного, ну, красива. От, і тоді ще бабушка мені привила цю любов до в'язання. Мені дуже сподобалось, і я коли-неколи в'язала. Потім почала пробувати, експериментувати, в'язати якісь такі більші деталі, но уже спицями. Спицями у мене в'язала мама, вона мене навчила більше. Ну і бабушка в'язала, но бабушка в'язала в основному таке носки. От. Ну і мама носки. Ну, мені якось воно дуже нравилось, я купляла такі всякі на почті, помню, <clears throat> журнали по в'язанню і училась сама читати схеми. У мене якось воно получалось, я не знаю. Ну, щось я так, получалось у мене ті схеми читати. І я в'язала, помню, собі зв'язала жилеточку таку красиву, потім комплект шапку з шарфіком. Ну так, а потім, коли я вже поїхала в Запоріжжя, жила і пішла в декрет, мене положили на сохранение, і я почала в'язати дуже красиві детські комбінезони. Начала їх в'язати не то, щоб для своєї дитини, ну, а просто в'язала. Хоча мені казали, що в'язати не можна, коли ти вагітний. Ну, я нікого не слухала, бо я в такі суєвір'я не вірю. І я собі в'язала. І потім почала їх продавати. Вони були дуже гарненькі такі. Теж, якщо знайду, то вставлю вам фотографію. І я почала їх продавати, в'язати на замовлення. Потім, уже коли родила Богданчика, приїхали ми до батьків до наших в Енергодар. І там у мене були замовлення на ці комбінезончики дуже красиві. Ну, в общем, так. Потім, коли вже Богданчик трошки підріс, я теж дуже займалася цим в'язанням. Почала в'язати красиві такі шалі, бактуси. Тоже, якщо знайду, то вставлю фотографію вам. Ну, в общем, занималась таким в'язанням на професіональному уровні. От. А потім вже коли почала займатися нігтями, то, звісно, було не до в'язання, тому що нігті забирали все свободне время. Ну, а сейчас иногда я, конечно, балуюсь. Ну, в основном вяже мама. Всі мої начинання, если їй щось надо, я помогаю, тому що вона не дуже любить считать у в'язанні. Вона любить в'язати і віддихати. Тобто такі в'язати вещи, які не вимагають дуже багато <laughs> умственных затрат. От. То, якщо щось треба, я їй допомагаю.
Так, значить, дивіться, от така у мене вже штучка зв'язана. І таким образом я буду в'язати в висоту десь примерно сантиметрів 10 або 15, ще не знаю. Ну, поки вив'яжу всі свої оці ниточки. От. А потім просто зшью, і получиться у мене такий, ну, потім покажу. Все, поки виключаю. Відповісти на два коментарі, які мені оставили мої підписчиці. Я надіюсь, що вони є моїми підписчицями. Перший коментар був по поводу моєї напарниці. Якщо до мене приїде помічниця і напарниця, мені буде легше, але ж і заробіток буде інший, спитала моя підписчиця. То хочу відповісти, можливо, хтось іще теж так думає, або хотів би теж почути, ну, відповідь на таке питання. В моєму випадку ні. На заробіток, на мій саме, не скажеться, ніяк не відзначиться. Ніяк не відзначиться те, що в мене буде напарниця. Пояснюю чому. У мене зараз є моя клієнтська база, яка дуже велика. Тобто мені на місяць роботи, тобто в мене робота зациклірована, так? Із дня в день у мене приходять клієнти, і у мене немає такого, що, допустим, якийсь там неділю або скількись у мене менше клієнтів. Но є ще такі клієнти, які хочуть попасти до нас в салон по рекомендації або просто ну, побачили наш салон і хотіли б записатися. Але немає такої можливості, тому що я, ну, не робот, у мене є графік роботи, я теж заморююся. І інколи моя хазяйка Оля старається записати ще когось, хто дуже проситься, тоді взагалі я працюю без виходних, без проходних. Но я теж жива людина, і я не можу так працювати в такому темпі. Тому що в мене ще Богданчик вдома, і йому теж треба і уроки поучити, і все. Тому багато клієнтів, яким ми просто відмовляємо. Або вони не можуть чекати, наприклад, там 2-3 тижні до вільного місця, і вони просто йдуть в другий салон. Тому якраз таки для таких клієнтів нам і потрібен ще один майстер, і ще один вид, <laughs> чи як сказати правильно, клієнтів – це туристи. Дуже багато туристів, у нас туристичне місто. І коли люди приїжджають сюди на відпочинок, дуже часто буває таке, от, наприклад, у мене була клієнтка, Яка з другої частини Польщі, там, де море, і вона приїхала і говорить, що я завтра виїжджаю з Закопаного, вона тут була 10 днів, і завтра вона вже їде додому. Але в неї там якесь мероприятие, якийсь там захід, і вона не встигає піти до своєї манікюрщиці, тому вона прийшла до нас, щоб зробити у нас гарний манікюр. І от для таких клієнтів теж у нас повинно бути місце, тому що у нас дуже гарні відгуки і багато хто б хотів потрапити саме в наш салон. Але не було куди. То зараз у нас, коли є ще один майстер, то у нас є більше такої можливості, щоб записати охочих на манікюр. Так, начебто відповіла. І друге питання зв'язано з моєю роботою. Моя підписчиця попросила розповісти про новинки в ногтьовій сфері. Можливо, щось появилося нового, тому що вона ходить з гелевими ногтями вже давно. І щоб я щось розповіла. Ну, вам скажу так. В Польщі нігтьова індустрія розвинена слабше, ніж в Україні. Дуже мало гарних спеціалістів і сказати, якихось там новинок саме в Польщі, ну, я для себе ще поки що не знайшла і не побачила. Але можу сказати про новинки, які я використовую в роботі ще з України. Хочеш рости, щоб якось відрізнятися від конкурентів, бути кращим, то в Польщі тут якось так, все один колір накрасили, і ніхто там особливо нічим не здивовує своїх клієнтів, скажімо так. Тому що якщо, наприклад, достаю стемпінг, щоб зробити якийсь там гарний малюнок на нігтях, дизайн, то клієнти в шоці, вони не розуміють, що це таке. Дехто навіть не знає, що таке кошаче око, і говорить, як воно так робиться. Хоча у нас в Україні це вже давно пройшло і зараз, напевно, вже дуже мало. Це потрібно якийсь такий дизайн зробити з котячим оком, щоб це було дуже прям так ізискано, скажімо так. То в Польщі деякі жінки, дівчата навіть не бачили, що таке буває і що таке можливо. Я, наприклад, люблю здивовувати своїх клієнтів акварельними малюнками на нігтях. Це така воздушна техніка, коли ти малюєш на нігтях художественними красками, вибачте, що на такій російській мові.
тими красками, якими малюють художники. Так? І вони, ці малюнки, получаються дуже гарними. Вставлю вам тут. Дуже гарними, воздушними, і ніхто навіть не може здогадатися, що це малюється вручну. Ну, це дуже-дуже гарно. І коли я тут показувала свої роботи клієнткам в Польщі, то вони взагалі там в шоці. Ну, тому що тут таке не роблять. Тут взагалі так, один колір і все. Що вам ще хочу сказати? Появилася нова техніка нарощування, це гелеві тіпси. Дуже гарно, якщо ви хочете нарощені нігті зразу довгі, то дуже гарно, вони держаться намертво. Ну, головне все зробити правильно, і тоді буде результат супер. Я експериментувала вже тут в Польщі, в Україні я, ну, не робила таких, а тут в Польщі робила і держаться, ну, 100% дуже гарно. Так що оце така новинка. А так, взагалі, зміцнення гелем, гель-лак. Я працюю на каучуковій базі, у нашій українській. Мені Оля замовляє з України, тому що польський матеріал, вибачте, але він, звісно, трошечки теж відстає від нашого. О, так що я роблю на своєму матеріалі. Так, ну що, думаю, я відповіла на ці два питання. Дуже дякую, що ви мені їх задаєте. Мені дуже приємно. Якщо буде ще щось у вас, якісь питання, то залюбки відповім. А зараз буду йти собиратися і підемо з мамою гулять. Поп'ємо кави десь. Все, всім гарного настрою!